Оцинковані контейнери для побутового сміття на нові пластикові замінюють у дворі за адресою Гордіюк, 20, розповів Суспільному інженер Луцькспецкомунтрансу Богдан Чугай.
Власник вийшов, але якщо вони в гарному стані.
Водій комунального підприємства Василь Кравчук каже, нові контейнери надійніші та зручніші.
Не будуть ржавіти, і вони легші, і краще вантажнику подвигати цього контейнера.
Вартість пластикового контейнера орієнтовно 8 тисяч гривень, металевого – 13 тисяч, говорить інженер підприємства Богдан Чугай. Розраховані вони на однаковий термін експлуатації – 5 років.
Бачимо, що пластмасові контейнери вони більш стійкіші і до морозів, і до нашого навколишнього середовища, так само і до тепла. Також вони мають менше запчастин, в них немає всяких гайок, болтиків і тому іншого. Тому для ремонту вони нам теж більше підходять. Ми можемо побачити за оцинковані, за перший їхній рік експлуатації, можемо побачити, що вже починається корозія самого металу, оскільки в теперішні часи, на мою саме думку, я думаю, що якість металу вона значно погіршилась.
Закупив контейнери департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради, каже Богдан Чугай. Торік, говорить, в обласному центрі на пластикові замінили 88 контейнерів. Цього року поставлять 100 таких нових ємностей для побутових відходів.
Ми вже розставили їх 38 одиниць і ще плануємо 62 до Пасхи. Ми розставили 55-й мікрорайон і зараз плануємо Гордіюк доставити Соборності праву сторону та трішки Конякіна.
Металеві контейнери у придатному для цього стані, сказав Богдан Чугай, підприємство «Луцькспецкомунтранс» продовжить використовувати.
Одними з їхніх таких найбільших переваг є
Ті, які неможливо відремонтувати, спишуть і відправлять на переробку. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.